Дві сільських школи Брусилівського району Хомутецька та Морозівська отримали від народного депутата у подарунок багатофункціональний копіювальний пристрій разом із комплектом картриджів. Тож місцеві освітяни наголошують, такі подарунки для сільських шкіл більш ніж необхідні.
У нас район невеличкий, всього працює триста педагогічних працівників. Крім педагогічних працівників, ми маємо ще тисячу сімсот тридцять чотири дитини шкільного віку, приблизно шістсот тридцять п'ять дошкільнят, це дітки, які відвідують дошкільні навчальні заклади, ну і вісімнадцять загальноосвітніх навчальних закладів.
Також депутат побував і у сусідньому Коростишівському районі, де відвідав п'ять загальноосвітніх та музичну школи. Там Віталій Журавський поспілкувався з вчителями, вручив освітянам грамоти Верховної Ради, а школам багатофункціональні копіювальні пристрої. Крім того, усі освітяни його виборчого округу з нагоди Дня вчителя отримують і духовні подарунки – екскурсію до музею домашньої ікони замку Радомисль.
П'ять шкіл і музична школа. Тут працюють високого класу педагоги. Я знаю це від батьків, я знаю це від учнів. Я не раз був в кожній з цих шкіл. І педагоги цих шкіл побували також і в Києві на різних мистецьких заходах.
Віталію Станіславовичу, як освітянину, ми теж вас вітаємо, тому що ви теж педагог. Вітаємо вас із наступаючим святом педагогів, освітян. І благословення і вам, і вам на всі ваші хороші справи, які робите для людей.
Проте, чи не найголовнішим презентом до Дня вчителя стала новина. Нардеп Журавський допоміг вибити із бюджету додаткових півтори мільйони гривень, аби відремонтувати шкільні котельні, а одну ще й побудувати. Аби школярі та педагогічні колективи коростишівських навчальних закладів взимку не мерзли.
Нам вдалося окремим розпорядженням Верховної Ради України отримати півтора мільйона коштів для двох котелень першої школи і для будівництва котельні музичної школи в Коростишеві. Ми чекаємо надходження цих коштів, щоб, звичайно, діти, які вчаться і в першій школі, діти, які вчаться в музичній школі, були в теплі.
Віталій Журавський додає, педагогічне свято поважає, адже і сам досі є викладачем у двох провідних вишах України.